Ідіть, ідіть, якщо зайдете. Ми були на дачі.
Власне, вас не було.
Ось, а тут був онук. Він відпочивав, був, спав. І оце ж все на нього звалилося. Ось, бачите, все. Його порізало скло. Ну, слава Богу, хоч живий. Оце добре. Що робити, ми не знаємо тепер. Сусіди під нами живуть.
Тут все це.
Вони сиділи якраз на кухні, вони в лікарні, хірургії. Їх дуже порізало склом. Чоловіку спину, а жінку усю. Моя кімната, можете зайти, подивитися, що тут. Це, бачите, ось, випали. Оце звідси випало. Ось звідси. Ну, це я вже квіти підняла свої. Бачите, вікна, все, я не знаю, що робити. Не знаю. Я не знаю, з чого починати. Що ви такого наробили їм, що вони отаке роблять з нами? Обзивають, вбивають. Це жах, просто жах. У мене слів нема навіть вираз. Це не люди, це він не людина, Путін, він диявол. От одне слово, люди таке не роблять. Він сидить вдома, другий чоловік, допустим, який летить, чи запускає кнопку, да? Він прийшов, погладив діточок по головкам, випили чайок, і він пішов на роботу. Да? Нажав кнопку, і ця ж кнопка, що пустила сюди ракету, вбила такі ж, як у нього дітей. Він о цьому не думає? Ні. Яке може бути ще розуміння, чи що? Це ненависть така, що я не знаю, як з цим жити далі.